Далі, дай сюди.
Ми сюди не поїдемо. У нас нема місії. А. Поїхали.
То от, то собака.
Отут ти можеш їхати по синій дорожці! Синя дорожка! Це вода вообще. Ви чуть всі не втопили. Ой-ой-ой, вісімсот двадцять.
вісімсот двадцять треба.
Пробуємо?
Пробуємо.
Злиєм.
Кевін. А, то для тої собаки готувати треба.
Да, да, да. Що, що тут нове?
Там. А, тут міксер.
М'ясо і... М'ясо і овочі.
А я на міксер.
Що я маю робити? Що я маю робити вообще? Що це таке? Що це таке? Данил, поясни!
Корзина.
Що я з ти... Що я з тим маю робити? На, це тобі знадобиться.
Борошно да подай мені.
Подивись. Ну покидай! На!
Ого.
Як різати?
Це, це вона порізана.
Ти мені порізав?
Я не розумію. А на що ти.
Як різати м'ясо? Йоп твою мать. Що це таке?
А як тим користуватися?
А, понял. Ми злиєм, Данил, ми ще досі нічого не зробили.
А, я не домікс. Ні, я переміксував. А як користуватися? Ти всім, як помістити в ту?
І борошно, борошно надо, борошно і рибку, рибка.
Та я борошно туди запхав.
М'ясо дай, м'ясо сюди поклади. І що, віддавати? Що сталося?
Ні, ото от миску, ту миску кудись треба запхати. То десь вже в тебе, бачиш?
Яку миску?
Ото вот, ото вот фігню, да, то запхай.
Куда? В міксер чи до мене в гості? Я не можу до тебе.
А ну дай тому псові.
В міксер кинь! На.
Та вона заміксована, кинь тому псові.
Куда?
Та там от стрілочка приймається.
Вони не приймають.
Та не вона, не, не. Стрілку. А що, це там миска намальована чогось.
Ну, потрібна тарілка!
Що з мискою?
Потрібна тарілка!
А що там риба робить? Візьми чисту миску.
А я твою. Ти не до кінця зробив, дядь!
О. А.
Все, давай! Кидай в ту фігню. На, подавіться, мразі. Ну ж на, потрібна...
Та підігрій, підігрій, підігрій.
Потрібна тарілка, Данило!
Та в тебе гріться.
Готов друге, що ви? На, подавись!
А на що там риба?
На, подавись! Готов друге.
Рибу також підігрій.
Давай, готов, Данил, скоро. Потрібна тарілка. Йоп твою м- як то все важко. У нас заказ пропущений. Що я маю робити вообще?
Рибу.
Я можу нарізати рибку, блядь.
Рибку треба в то помістити, візьми на газ, постав, у мене... Ні.
Да, дві, дві, дві. Зараз все зірветься до сраки.
Ми вже два закази пропустили. Ми в мінус вийшли, наш бізнес дерьмо. Ні, там собаці більше не готуємо.
Та вона прожорлива. Та йоп твою мать.
М'ясо, блін.
Чуєш? Короче, розбирайся сам. До сраки мені твоє м'ясо потрібне. Як скинути?
Не це собаці, що ти, ти мені приносиш? А що ти там все запхав? Ти дурак?
Я мені все давав. А я все води.
Пізду твою рестарт. Все, ми
Це весело, ми не розуміємо, хто що робить. Ми повинні бути команда.
Я міксую, ти в банячок кидаєш.
Дивися, моє завдання нарізати і кинути, поняв?
Так я теж ріжу.
А що мені робити, блядь? Йопт, мать. Короче.
Рибу ріж. І муку мені дай.
Тобі зразу нарізано кидати?
Дай муку.
Та куда?
Рибу запхай в той баняк, що на газі, і дай муку.
Я не знав. На. Та я пішов варити, давай, au revoir, брат мой.
Що ти, сука, в мене все кидаєш?
Подожди, дядь. Не ори на мене, істеричка. Куда то покласти? Ля ресторан.
Для ресторан. На тобі порізано тут мені.
Тебе там вообще вже нічого не лишилось.
Візьми муку, запхай туди.
Куда?
Та в банячок куди?
Який баняк? А, горить, горить! Йопт. Тихо, тримаємося. Ти в тебе муки нема, треба посуду мити. А посуда в тебе миється. На, покушай, пожри, гівна. На, мий.
На що ти мені рибу ти кидаєш, ти сам її різати можеш.
Я не знаю, що робиться. Дякую. Дякую bardzo.
Запхай оцей от баняк собі на газ, на плиту.
Зараза.
І рибу тому псою подай.
Ти посуду будеш?
Та ж
Ти посуду будеш мити? Наша. Жопа, да не вмий! Мий посуду!
миється.
Ні, ти маєш сам! Юху! Давай тарель, давай! Дай тарель. Дай мені тарель мій. Що я то не можу віддати? Я то не зварив? Йопт. Вот я вот вот зварив, візьми, медведь. Во.
Муку подай.
Да, мука. На, пожри. Я так слабо викинув?
Ти не докинув. Ді другий раз.
Горить. Очко горить.
Окей, то що за паштет?
Що в мене тут мука <laughs> робить, вона твоя.
Чекай, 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 чекай. О, файно, файно.
Дай, дай, далі, далі.
На, я сюди ложу.
Я зараз трохи займу твою, твою справу. Погнали. Ще я тобі тарельки передам. Та, як тобі передати? Хотів тобі кинути, але згадую, що ти інвалід. Мей! Тарелька!
А йому рибу треба. Неси, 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 неси.
Риба в мене. Зараза. На, нова пошта піддає. Передай мені тарель, срочно! Дай тарель!
На.
Та, поклади, обіз'яна дурна.
Це рибу треба йому.
Йоп, твою мать. Я не можу до себе кинути в кімнату, блядь. Я не встигну, походу. Куда на плиту, блядь.
На, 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 я поставив вже цей.
Що?
Я взяв.
Що мене добило до максимуму, ну десь середина є.
Угу.
Непогано.
Ну, вона і так і буде.
Я ваш рот.
Бородатий дядько.
Наступ, наступний раз я буду грати ту ігру на телевізорі, блядь.
Чому не нажимається ніхуя? Ти щось маєш зробити.
О, дід! Ні! Ти создатель групи, я просто.
Да, але я нажимаю, ти теж маєш до такого моменту дойти, чи що?
Поїхали, водитель маршрутки за десять гривень.
Йопт, що це таке?
Не знаю, не знаю.
чотириста поінтів треба набити. Ривок. Ну я знаю, що таке ривок. О, суші. Хуйхінянь. То, а, ти мені можеш отак ті штуки кидати, і вони до мене будуть їхати.
Ага, блін. А, що я туплю.
Йо.
Лови.
Йоп, твою... Красава.
Лови.
Ти, ти, ти не обов'язково...
Лови. Лови.
Йоп.
Лови.
Та йоп.
Лови. А, ні, я раз викинув. Лови огурчик.
Я не можу привикнути, то що мені треба рухатись так. Чекай, мене зараз все почне ті горіти, блядь.
Так, чекай.
Хуй сюнцянь?
Це же подувати.
Хуй сюнцянь, хуй!
Та відійди!
Ай йо.
Огурчик надо. Ти що, сука, біс?
Мене вже...
Раз. Підарас. Що я зробив?
А, рибу різати, різати! П'ястик, п'ястик!
Що я взяв?
Баняк!
Відійди, відійди!
Олег баняк! Нам треба тарелі мити! Що тут робить кусок лаваша, блядь?
Кого в серці лаваша?
Огурчик різати! Кастрація!
Огурчик ліже. Ріжай.
Тарелі треба занести!
А огурчик ти нарізав? Так схуялі ти не поклав огурчик?
Де огурчик? Закрийся! Ми готовимо! Ти мені, ти мені сусіди даєш!
Тарелі надо мити. Плов, ні, да, плов. Ні, не плов. Положи папір.
Положи папір. Екоактивістка. Положи папір.
А, блядь, тарілки мити, мити, мити. Я помию, що ти крутиш.
Іди в сраку. В мене горить.
Говори.
Горить.
Готуй швидко, готуй, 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 готуй.
Я не можу попасти. Що я зробив?
Все вірно. Ще раз так само.
Тарель мий, іди тарель занеси.
Де тарілки? Грій, огірок ріж.
Йо.
Ну та бля, ти мене штовхнув.
Я не можу взяти огірок і одночасно його в руках порізати. Мені треба час.
Це ложи його, ложи його.
<laughs> Подавись.
Готуй.
Бабуїн! То, то готовий рис! То готовий. Де тарелі всі?
Наріж рибу, що ти дивишся, блядь?
Де риба? Вона на твоїй стороні, я загубився.
То мені, блядь.
Куди? А, а!
О!
Суші! Що?
А я щось не то. Блядь, там не треба було рибу, там треба було огірок. Ну ти кінчений.
Хто?
Але ні, ми все одно на три. Навіть з мінусом, але все одно на три.
Ну стріляти того пса сраного, що він скаче.
Да, я чекаю на ігрока, щоб продовжити. Я... Ти мені теж потрібно. Вот. То після тебе. Та я типа зря на пробіл жмяв по мільярд раз.
А, дядь. Я, я, Петя.
Ой, я нечайно. Я заново місію запустив. Квіт. Квіт.
Дядя, це ужас.
Ммм.
Це ужас. Врум.
Ой. Так, чекай. Ой, ой.
Вау, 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 куда такі їсти?
О, що у нас фургон літає. А тут вітер нас здавати буде.
Фух, да.
Я до того доходив, а далі вже ні. Далі вже не йшов.
Чекай, новий рецепт. Макарони.
Макарон, помідорчик нарізати на сковорідку.
Е, зваріть макарони, наріжте і добавте помідори, і далі я не встиг.
Макарончики. Да я не скіпав.
А, нас розділило, Данил, нас розділило. Що це в мене? О.
А, я на тебе дивлюся і не розумію, що мене персонаж так кінчено ходить.
А що робити? Ми повинні бігати на кухню. <laughs> Йо. Зразу варити макарони кидаю. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой! Давай, паста, паста, мама мія, баляньєза! Мама мія, баляньєза, ріта, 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 та.
Кому ми тут хавчик даємо? Блять, при...
Повітря, аеродроп, американцям, вон.
Прикинь, чоловік буде йти, а на нього щось впаде. Баняк, тебе кипить, макарони, макарона піз...
Ой, мої макарони, блядь. Балюньєза! Я забув балюньєза, я забув його нарізати, балюньєза. На, подавися.
Макарони горять, макарони. Треба зробити макарони з
Тарілку мий, тарілки мий.
Та, що ти... А! А! Я зараз без бази лишуся. Йоп, та йоп. Готово чи ні? Я не понімать. Готово. Так, так. Так, це моє.
Бери.
Що ти кидаєшся? Зараз ще впаде. Де тарілки всі, блядь? Е-е-е, тихо.
Не здувати.
Дай томати, бери ком. Дай томат.
Блядь, мене придавити.
Я не можу його покласти.
Та бо треба підігріти його.
Том... Ай, я забув, що це балюньєза.
А я ті макарони поніс.
Ай, викинь ту сковородку зразу через вікно, блядь.
А, макарони не... А.
Готов макарони, де баняки всі? Де баняк?
Там блядський ти хуй. Чого макарони не ложаться? А чого макарони не ложаться?
Та готові, це готові, дядь.
А чого вони не ложаться?
Не готові.
Ей.
Це хоч, це хоч готове? Файно.
Я не шарю. Давай, давай ще швидко роби. Я тарілки мий.
Мий, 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 дядь, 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 дядь. Мене дує, блядь. Що це таке?
Помідор треба.
Кидай томати, блядь.
Блядь. Це сковорідка.
Я скоро зараз наріжу.
Не, дує, дує, дує.
Єбать, я жирний. Балюньєза, на твоїй стороні, неси ти балюньєзу.
Положи!
Я положив, не возмущайся.
Це я на персонажа кричу.
Нас нема.
Тарілка, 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 тарілка.
А в нас нема тарілки! Мити надо, блядь!
Я до тебе приніс, все, ну давай, кидай, та не скорі.
Ёб твою мать!
Ми, мені, а ні, ми нам.
Привет!
А ми же все, да, нам норм. Кіт. Ні, кота на кухню не можна пускати.
Привет! Как дела?
Маленький привіт.
Це що за фігня? О, в нас одна кухня, вона в нас нероздільна.
Так вітер буде здувати і бо-бо-бо. То це ж теж. А ні.
Да. Да, да.
Погнали.
Погнали, це шостий рівень, це останній, повинен бути в першій частині вже, тому що чотириста сорок поінтів, Данил, давай, зібралися, дядь.
Я пісюн почухав, можна й тащити.
Да, інтересно. Так що, де я, де я, де я?
Ready? Go.
На, подивись, на, подивись, на, подивись, на, подивись.
А, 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 ми все, просто все. Що ти кидаєш, сам щось роби.
Йоп, твою, все сам маю робити, вообще ніякої пользи.
А чо нас горить попа?
Все добре. Це, що я зробив? Я все іспортив. Балюн'є за...
Та неси ту фігню, блядь.
Тарілки мити треба, а не ригати на них.
На що я огірок несу?
О, горить! Е, е. А де вогнегасник? А, воно з часом? А тут ж точно нема? То і фі.
Блядь, що я роблю?
Я сам заберу, дядь. Йоп. Що, шторм? Вікна?
Капусту поріж.
Ріжу, ріжу. Не ори на мене, істеричка срана.
Гать. Гать. Ага. Ага.
А ну й... Оп, що це таке? Ну я в таких умовах ще не готовив. А, ящики рухаються, тарілки мити. Івана золу бити.
<laughs>
Баронєза. Що це таке? Де я вообще існую в тому?
Капусту надо.
Капуста! Капуста подать! Капуста насрать!
Ай, капуста видать.
Огурчик, все є для салату. Тільки би тарілки ще би були.
Блядь, я знову на тебе дивився і подумав, що ти є. Тарілку, тарілку.
А я не можу її дістати! О, нормально. Ми одну тарілку вообще не используємо. Я зараз висверлю ваш рот.
У нас є огурчик порізаний. Положи, положи, положи. На, що це?
Що це таке?
Ви згоріли і здохли?
Ми розбилися.
А, ні, ми впали, ми живемо.
Нормально, нормально. Нормально, нічого страшного. Суші. Ми тепер суші ще готовимо.
А вони не при ромбамбар?
Вони вообще, блядь.
Ти мене штукаєш.
А, ми прям, ми прям на кафе того діда впали. Дід в шоці сидить, бідний. Бідний дід. І, напевно, всю пенсію вклав в той ресторан, а ми прилетіли, збили.
А що там не хватає? А, там помідор. А, та ти ж нарізав. Да, ти скоро стрім.
А. Тихо, не піщи мені тут, а.
Я салат буду делать. А ти ка...
Чекай, тарелів нема. Так, так. Йопт, з твоїми салатами, блядь. Готов суші. Бо в нас...
Чекай, останній салат. А ні, там
Де брати огірки, блядь?
Та вони там листик стоїть.
Де?
Та во, блядь. Во. Та йобаний ради тарілку не положив.
Та я не... А. Чекай. Я тупий, зараза. Якщо б я не тупив, зараз рибу скомуничу, оп. Прям перед мусоркою, прям з помойки. Все для клієнтів любимих. Жри!
Так, салати вже не треба.
Як ніхто не хотів?
А що ти зробив?
Йоа.
Що не то зробив?
Я все додав, я все додав.
Бля, йоблан. Нащо нам помідори ріжеш? Нам вже він не потрібен.
Я, я не дивлюсь на дошку замовлень.
Рис, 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 рис.
Він не встигне, він не встигне, дядь.
Нащо ти капусту порізав? Ти різав то, що нам не треба.
Я знаю.
Взагалі.
Якісь за...
Волохатий пельмень скаче.
А якісь заяви ще є? Чи що, що я щось не то різав?
Да?
Ми вертаємося в замок? Давай, Дане.
Давай красиво.
Right now. Давай. Тронний зал, що той дід нам скаже? Я аж вкусняшку собі візьму. Що там? Дядь!
Вы все говно.
Е, дядь, я тобі, я тобі зараз прийду лице знесу.
Лайк.
Подумай тільки, він вже... Що? Це тільки початок? Ти що, хворий?
Ой.
Як то скіпати, блядь?
Та то я скіпаю.
Дядь, я тебе зараз обматюкаю.
Гав.
Що він недовольний? А то він гавкає чи хто? Може в нього щось вкрасти? Ти матюкаєшся?